Сороцьке – село в Тернопільській області, розташоване на берегах річки Сорочанка. Останніми власниками села була родина Баворовських. Міхал Віктор Антоній Баворовський, граф австрійський камергер, власник села, народився в 1860 році. Помер граф в 1933 році, але де він похований, віднайти не вдалося, тому розпитаємо і пошукаємо в Сороцькому. Як шукали і розпитували, опускаємо і перейдемо до результату. Головна дорога, що пролягає селом, за костелом Матері Божої звертає направо. Але якщо рухатись прямо між клубом та школою з правої сторони, то за 200 метрів з правої сторони від дороги можна побачити закинуту споруду. Можливо, це і є каплиця склеп родини Баворовських. Ззовні видно, що споруда перекрита вже совєтським шифером. Далі підходимо до тильної сторони і бачимо таблицю з написом. Міхал Баворовський, власнитель Добр Sorocko, 1860-1933. Так, це і є каплиця-усипальниця Міхала Баворовського. Невелика цегляна споруда, можливо, розміром 5 на 6 метрів. І в ній важко розпізнати каплицю. Навкруги все заросло бур'янами, і попасти всередину зовсім непросто. Каплиця мурована з цегли, збереглися вхідні двері. Висота приміщення, напевно, метрів з 5. Стеля має арочне перекриття, по боках вверху знаходяться невеликі арочні вікна. На правій стіні нижче вікна знаходиться ніша для різних предметів. Віконні ніші зберегли ще рами. Підлога бетонна. Видно виступ крипти, а з лівої сторони лежать на підлозі залишки кам'яного хреста.
Жінка Міхала, Марія Северина Ядвіга Дуніна Барковська, померла в 1917 році. Останньою власницею села була їхня донька Анна Марія Пауліна Барковська. Вона народилася в 1895 році. За одними даними, померла в Тернопільській тюрмі в 1939 році, будучи заарештованою більшовиками. За іншими даними, померла в 1917 році.